Смачні кабачкові котлети, і не скажеш, що вони без м'яса. Приготуйте такі котлетки із кабачків хоч раз, завжди будете готувати. Котлети соковиті, ніжні, а смачні. А як їх приготувати? А легко й просто ось так. Для їх приготування потрібно взяти ось такі інгредієнти. Всього нам потрібно кабачка взяти уже почищеного, якщо він старий, його потрібно почистити від шкірки, триста грамів. Приготування фаршу на котлет розпочинаємо із рису. Ми беремо його всього три столові ложки і варимо його до готовності. Рис варимо до готовності зручним для вас способом. Ми ж його приготували у мультиварці. Охолоджуємо рис. А далі чистимо овочі. Усі овочі натремо на терці. Кабачки натираємо на терці із великими отворами. Натерли кабачки на терці і солимо їх і залишаємо на десять хвилин. Нехай вони випустять сік. Далі цибулю та моркву обсмажимо до м'якості на олії. Цибулю ми подрібнили ось такими дрібними кубиками, а моркву натираємо на терці із дрібнішими отворами. Дуже їх смажити не потрібно. Нам потрібно зберегти ніжність цибулі та моркви. Смажимо овочі на помірному вогні. Всього відвареного рису нам потрібно взяти двісті грамів. Можна взяти й готову вчорашню рисову кашу. Охолоджуємо уже відварений рис та охолоджуємо посмажені овочі, цибулю і моркву. Уже й замаринувалися кабачки. Будемо відтискувати сік. Приготуємо фарш. Кабачки поміщаємо у ємність, де будемо змішувати фарш. Найкраще кабачки відтискувати руками. Так гарно сік відділяється від кабачків. До кабачків додаємо охолоджений рис та охолоджені овочі. Вміст чаші перчимо, солимо, не забуваємо, що у нас уже кабачки посолені, та додаємо копченої меленої паприки та додаємо ще одне яйце. Ретельно фарш вимішуємо, змішуємо, перемішуємо. За бажанням ще додаємо подрібненого часнику, свою улюблену зелень. Замість кропу можна додати петрушку. І все змішуємо, перемішуємо і вже розігріваємо сковороду. Якщо фарш занадто рідкий, то можна додати ложку пшеничного борошна. Це якщо погано кабачки відтиснули від соку. У борошні будемо й панірувати котлети. Формуємо котлети будь-якої форми та величини, паніруємо їх у борошні і викладаємо на розігріту олію. Смажимо котлети на помірному вогні та ще й смажимо під кришкою. Смажимо котлетки до золотавого кольору. І з сторони на сторону повертаємо котлети двічі, так вони гарно просмажаться усередині. Щоб добре котлети просмажилися, то ми їх до готовності доводимо під кришкою. Друзі, а як ви до готовності доводите котлети? Напишіть про це в коментарях. Під кришкою котлети до готовності доводимо хвилин сім-десять, а тим часом приготуємо салат. Сьогодні у нас капуста із яблучком. Посолили трошечки, додали цукру, додаємо ще лимонного соку. І салат готовий. Можна ще зелені додати та засмачити ароматною олією. Ах же й смачний у нас сьогодні салат. Уже й котлети довели до готовності. Перевіряємо, просмажилися вже гарно котлети. Будемо їх подавати до столу. А з чим подати таку смакоту до столу?
Подаємо їх до столу, до будь-якого гарніру. А ми сьогодні котлетки будемо смакувати із, із салатом, із капустою, яку приготували разом із яблучками. А яка ж ця смакота усередині? Ось які котлетки ніжні, соковиті, м'якенькі, пухкенькі. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Ах, яка смакота! Це не котлети, це просто космос. Такі котлети смакують усім. Їх люблять навіть дітки. М-м-м, як смачно! Друзі, ми дякуємо, що ви з нами, і віримо, що у вас та у нас все буде гаразд, а далі буде ще смачніше.